Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. В попередній серії у нас було три матчі. Виграли дві перемоги з Черніговом та Металургом і нічия 1-1 з Епіцентром. Сьогодні у нас в програмі Кремінь, матч хайлайт, Скорук також хайлайт і Буковина повний буде матч. Така команда, яка зараз насправді рветься в UPL, тому я думаю, це повинно бути цікаво. Непогані перегляди і відгуки на першій серії, тому я лише нагадаю, оцінюйте дане відео після перегляду. Ну, а ми розпочинаємо матч на виїзді з Кременем. Після трьох турів ми маємо 7 очок і займаємо третє місце. Так, форму якусь виберемо. Непогано грають новачки, мене поки що влаштовують, дають результат. Ну і що? Виходимо на поле, це в нас матч хайлайт. Тому зустрічаємось на голах та моментах. 1-0. Пропускаємо, забиває дуже такий гол Глоба.
Well, as you can see, he's so alive to the rebound.
Забиває, дивіться, йде подача.
He's first to react, and then he gets his reward.
Удар тут в поперечку влучає м'яч і вже в пусті ворота оцей Глоба добиває.
It's a good goal.
Погано починаємо. Андрій Глоба, 7 хвилина. 1-0 ми програємо. 2-0. Нічого собі. Знову пропускаємо з добивання. Ну, це вже дуже погано. Тому що з 2-0 потрібно відігруватись, коли у нас немає моментів від слова взагалі.
Well, as you can see here, the initial attempt is good, but his reaction is brilliant.
Ось тут з першого удару не забили, в стійку влучили, ну а на добиванні вже Кірєєв не промахнувся.
He was so alert there.
Ось так погано ми починаємо цей матч. 3-0. Це нокаут. Чи вже нокдаун, не знаю. Точніше, навпаки. 40-ва хвилина, Кремінь просто знущається з нашого захисту.
Well, as you can see, it was a fairly simple finish in the end.
But you still have to be in the right place, keep your composure and finish it off.
Рибак просто.
And that's exactly what he did.
Ну, один сейв в нього був, ну і на цьому все. 4-0, Рибак просто красень. 43 хвилина. Ой, я не знаю, що це таке і відбувається, але захист просто катастрофа.
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line. But the keeper should do better at his near post.
В наступному матчі будуть якісь зміни.
That's gone in far too easily. That's not good goal.
Ну що ж, на один гол ми таки спромоглися, забиває це Сіголані чи Гарсі. Так, Сіголані.
Well, just look at the setup here. It's such a clever back heel, and the finish is clinical.
До речі, це Коронел, наш нападник, забиває, не забиває, а віддає гольову передачу.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Ось так от купляли бомбардира, а купили плеймейкера. Так, Сінголані.
Not too much defending going on in the grand.
4-1.
Talked about. But if you don't defend with a tactical understanding or work hard enough to
Все. На цьому матч закінчується. 4-1 ми програємо на виїзді. Було ще пару небезпечних моментів. Але ми їх не реалізували. І вихід один там. А ну, 5,8 Рибак. Ось так от. Ну, такі собі голи. Не знаю, потрібно щось думати. Типу, все прийшло з центральної зони. Ой, привіт, тренер. В нас останнім часом все чудово. Ти бачив тільки що результат? Ви знаєте, що мені подобається грати в нашому клубі і грати. Я просто думаю, що хороший момент поговорити про продовження мого контракту. Я хочу розуміти своє положення. Так, у нього закінчується через рік контракт, але ну, те, що він мені написав, це він, мабуть, не бачив, як ми пропускали голи. Так, у нас... Давайте, у нас скоро дедлайн. Я хочу подивитись, чи можемо ми когось ще підписати. Ну що ж, ми на півшляху до підписання Кабрери. Дуже складне якесь в нього ім'я. Аргентинець, 20 років. Заклав я Єгора Абрамова і доплатив 400 тисяч і 10% від майбутнього продажу. Тепер залишилось лише по контракту. Домовитися. А, у нього, до речі, один рік по контракту, тоді я, мабуть, навіть переплатив. Тому що це мільйон плачу і плюс 10% від наступного продажу. Ну, в принципі, окей, нехай. Значить, починаємо переговори.
Мабуть, це останній буде трансфер, тому що у нас залишається 1,5 мільйони, а мені ще потрібно на зарплати зберегти. Ну і до зими, тому що не знаю, як тут заробляти гроші. Так, він хоче гравець ротації. Прекрасно. Прекрасно. Хоча я, скоріш за все, його буду в старті. В старті він буде грати. На 5 років контракт. Звичайно, йому 20. Приймаємо, він не хоче відступні, я теж не хочу. І 2800 голи. Давайте без бонусу, але я йому до 3000 округлю. І трішки зменшу підписний бонус. Подивлюсь, що вони на це скажуть. Так, вони погоджуються чудово. У нас ще один гравець в складі. Рейтинг 61. Так, 61, але дивіться, як він бігає. 84, 80, спритність 86, баланс 87. В принципі, володіння є. Так, у нього проблеми з пасами, але він хоча б мобільний та спритний. Йде він одразу на заміну. Так, у нас тут чудові, звичайно, захисники. Ох, а що ж міняти? У мене найкраще. У мене тут найкраще. Ну що ж, переходимо до дедлайну. Тут, мабуть, не будемо приймати в ньому участь. У нас 25 тисяч на зарплати і 1 600 000 на трансфери. Мені ці гроші ще потрібні. У нас і так непогана компанія. О, ну таке, чесно кажучи. Так, це я за кадром подивлюся. Хоча, мабуть, я поспішив сказати, що ми нікого не будемо підписувати. Я знайшов ось такого вільного агента. Юрій Раделицький. 68 рейтинг, 3-3 профінти, а дивіться, як він бігає. 90-90, спритність 91. Це навіть краще, ніж кого ми підписали тільки що. Баланс 80, ох, і витривалість трішки є. І тут плюс-мінус непогано для першої ліги. Дриблінг, володіння таке, ну, але в принципі непогано. По пасам таке собі, але піде, знаєте, давайте візьмемо. Він вже 1 600 000.
Коштує. Так, йому треба десь тисяч від 6 до 10 запропонувати. Давайте обсудимо, обговоримо. Тому що вільного агента взяти, коли 1 600 000 він всього коштує, це, я вам скажу, досить непогано. Можливо, ще вільних агентів подивитися. Так, ключовий. Ну, мабуть, він буде ключовим. Давайте на 5 років. Так, чудово. Приймаємо, щоб не було відступних, і запропоную йому 10 тисяч і 20 підписним бонусом. Сподіваюсь, його це задовільнить. Раделицький. Чудово. 10 тисяч його повністю влаштовує і... Хто у нас тут? Ще є ось такий вільний агент. 61, теж бігає, але нападники нам не потрібні. Нападника ми вже купили, та й в нас, в принципі, вони є. І знаєте, я, мабуть, одразу його старт ставлю. Ось цього. Він якраз ЛП. Він правша. Інвертований вінгер такий. Чудово, слухайте, мені подобається. Я якось випустив це з уваги цього гравця. А гравець досить непоганий, я бачу. Ну, тепер то точно все. Давайте будемо крутити. Ох, дивіться, скільки. Ми на 10 мільйонів купили гравців, на 3 мільйони продали. Ну да, звичайно, продавати таке. У нас не дуже дорогі гравці, тако продавались там по 500 тисяч, по 800. Угу, так. Кайдалова. Кайдалова хочуть в оренду взяти. Ой. Так, знаєте, ні. Мені потрібні гравці на всяк випадок. Тому все. Не продаю. В оренди не здаю, а знов Кайдалов. А він що в мене? В списки трансферу його нема. Але якийсь попит на нього є. Поки нехай сидить. Тому що не буде потім кому грати, вдруг що.
Добре, давайте я це за кадром вже зроблю. Ну що ж, остання година. Дивимось топ-3 трансферів. Оярсабаль в Інтер переходить за 82 мільйони. Стоунс із Ман-Сіті в Баварію за 80 і Піно за 76 із Вільяреала в Атлетіко Мадрид. Так, ну тут багато хто трансферів не робив. Карпати підсилились Павловим і пішов Картушов. Так, ну Металіст тут, звичайно, дуже серйозно попрацював на трансферному ринку. Металург щось там. Опа. Опа. А це неприємно. Фух, воно збереглося. От. Якраз в останній день трансферного вікна. Так. <laughs> Воно, типу, автозбереження відбулось, тому не прийшлося все заново робити. Ну що ж, остання година трансферного вікна знову. Давайте я збережуся. І знову натисну перейти. Фух, на цей раз спрацювало. Ну що ж, переходимо до ще одного хайлайт матчу. Граємо вдома з Коруком. Де він там знаходиться? Це, до речі, лідер чемпіонату. Але в нас це буде хайлайт матч. А ми опустилися на 7 місце. Добре, виходимо на поле. Хотів я, мабуть, не буду змінювати захист, подивлюсь, як вони в цьому матчі зіграють. Рибак, ну, на жаль, голкіпера 55 мені ще більш боязко ставити. Мабуть, в зимове трансферне вікно буду шукати якісь варіанти з голкіпером. 1-0! Бушко відкриває рахунок. Якщо ви пам'ятаєте гол в попередній серії від цього гравця, то це було приблизно те ж саме. Чекаємо повтор. Гол ефектний.
Well, let's have another look because this is A goal they have thoroughly deserved.
І гольова передача від Коельйо.
They've played really well so far.
А ні, від Коронела. Удар ось такий от, під поперечку. І якось голкіпер дуже невпевнено зіграв. Та й захисник теж не встиг заблокувати. Він прямо над рукою пролетів. В принципі, міг витягувати. Але Андрій Бушко забиває другий гол в цьому сезоні. Ех, пропускаємо знову. Рибак грає невпевнено. Ну, мабуть, тут такі в першій лізі голкіпери. 62 рейтинг, це погано. У нього гра руками там 58.
Well, this is a very tidy finish, as you can see. He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
Ось такий несильний удар, не дотягує, не зреагував.
It's an excellent goal.
1-1. 2-1. Патрісіо Алвес Коельйо. Патрісіо Алвес Коельйо забиває
Well, I have to say, this is a really good goal.
перехоплення після контрпресингу.
Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with such power.
І ось тут
There's no stopping that.
сам залишився Патрісіо. І в дальній кут з лівої неробочої ноги відзначається в цьому матчі. 51 хвилина.
Game, defeat for the visitors.
Ну от і все.
That's the big story.
Закінчується матч 2-1.
Well, they've defended so well throughout the season, but today they weren't quite as...
Перемагаємо ми лідера чемпіонату і набираємо 10 балів.
In possession to give them the lead, maybe.
Ну і повинні, по ідеї, піднятися в турнірній таблиці. Так, ну а там Нива 3-1 Дінас перемогла. Так, тут хотів Рязанцев вийти, але конкуренція. Що зробиш? Ну, всього-навсього на шосте місце ми піднялися. І граємо ми з Буковиною. Це в нас буде повний матч. Так, матч на виїзді. Вже сьогодні ми грали матч на виїзді, не дуже вдало. Буковина — це теж лідер чемпіонату. Виходимо на поле. О, потрібно Бушку дати завдання на постійній основі залишатися ззаду атаки, тому що дуже великі розриви між лініями. Коли ще й він забігає в атаку, потрібно це не забути зробити в основному меню. Ось так от. Так, граємо в Чернігові, в Чернівцях. І розпочинаємо.
Палагник. Ох, тут зараз Глагола. Обходить Гарсію, але недалеко. І, знаєте, з м'ячем залишається Буковина і продовжує свою атаку. Салем. Рябей. Рябей. Ох, як далеко відпускає. Що нам на руку. Бушко. Ну не можна так помилятися. Удар! Рибак тягне. Подача. А, і Рибак забирає м'яч до рук. Ну що, зможемо ми якось контратаку провести? Бушко. Коронел. Сіголіні. Не тут, не на Кобака я хотів пас вперед. Ну що ж, на жаль, контратака захлинулася, і тепер будемо в позиційній атаці розвивати момент. Кобак. Сіголіні удар! І тягне голкіпер, майже удар впритул. Патрісіо. Патрісіо. Ану, пробий, Патрісіо! Не точно пробиває. На 17-й хвилині. Хамза Менділ виграє другий поверх. Ох, як набіг гравець. І не встиг передачу віддати. Матко Божик, який підкат. Сіголіні. Коронел. І, на жаль, знову не вдалося. Але так само помиляється і Буковина. Радельський. Ох, ну що ж таке, що ж з прийомом? Кобак пішов в підкат, на жаль, м'яч не наш. Там руки, здається, були. Але арбітр мовчить.
Ух. Не виборов такий м'яч. Селен. Чайковський це був? Удар, Рибак. Ну таке Рибак не має пропускати, який би він там не скіловий не був. Бушко. Гомес. Непоганий пас від Гомеса на Раделіцького. Раделіцький. Коронел. Коронел, удар вище воріт. Ай-яй-яй. Момент. О, щось бачу, пресинг не вдався. Тому що впевнено виходять з-під пресингу гравці Буковини. Гарсія. Непогано. Коронел. Сінголані. Кобак. Бушко. Я так і знав, що він м'яч втратить. Тому що там двоє вже гравців були. Але перехоплюємо. Радельський. Щось поки що його швидкість не дуже помітна. Ну, куди ці передачі? Я ж хотів на фланг. От ти так швидко вже перший тайм закінчився, 0-0. Було пару моментів як у Металіста, так і у Буковини. О. Розпочинаємо другий тайм. Багато браку. В принципі, з обох сторін. Сінголані підключається до атаки. Коронел. Ай, я не викинувся оцей от правий захисник. Ох, це буде... Ні, це не буде жовта картка, арбітер проспав. Момент. Прекрасне перехоплення від Менділа. Ах, погано. Погано зіграно, Раделіцький. Як його звати? Я забув. Треба подивитися, як його звати. У нього таке прізвище, може бути <laughs> просто по імені. Ні, хоча по імені не дуже буде, мабуть, Буковина. Буковина вже в штрафному майданчику. Обережно. Гарсія непогано, чисто відбирає м'яч.
Патрісіо. Раделицький. Ось. Показує дива техніки, а от дива володіння м'ячем показати він, на жаль, не зміг. Менділ встигає, без порушення правил відбирає м'яч. Що це було? Пас на 1 метр і виходить. Ай-яй-яй-яй-яй. Помилка. Хитро. Зіграно. Знову Буковина в атаці. Щось поки що металіста в атаці ми не бачимо. І це не круто. Зовсім не круто. Буковина атакує 1-0. Ось вам і Буковина. Так, пресинг при втраті м'яча і... Ну, мабуть, зроблю, як робив в матчі, коли ми 4-1 програли. Що ми хоча б один гол після цього забили. Ех, не хочеться знову втрачати очки, але бачу, що нам хоча б тут нічия була б на щастя. Ось так от переграли першу команду чемпіонату і ледь граємо з командою трошки, вони там треті йдуть. Ну, все рівно верхня. Все рівно вони вищі, ніж ми. Ой-ой-ой-ой-ой. Помилка. Рибак рятуй, ні, 2-0. Все. На жаль, ця серія не вдала в нашому виконанні. Бушко. Ну що зробиш? Де? А де гравці? Нам забивати треба, гравців в нападі нема.
Подача буде кутовий, на жаль, ну, два голи ми навряд чи заб'ємо. Ех, а я взагалі-то ставлю завдання вийти в прем'єр-лігу за підсумками цього сезону. Ну, помилися. Ні, вибиває голкіпер. Тут поборемося. Коронел. Ну, Коронел, ну що це за передача така? 90 хвилина, це да, це все. 3-0. Да, голкіпер нам потрібен однозначно. В зимове трансферне вікно цим займуся. Тому що таке пускати, ну це 3-0. 3-0 від Буковини, 4-1 від Кременя. Ну, добре, хоча б перемогли Скорук. Бушко жахливо зіграв. Рибак. Рибак 5,5. Ну, вся команда погано в цьому матчі зіграла. Ну, а Карпати виграють 2-1 у Полтави. І на цьому будемо ми завершувати. Давайте, які ми там? Шості. А, це ще не зіграні матчі, але шостими ми так і залишаємося. Так, до першого чи другого місця, до першого місця 5 очок, до другого, якраз до Буковини 3. Ну, ще не критично, звичайно. У Скорука одна поразка, і це від нас. Ну, ось видно, хто буде претендентом на UPL. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви подивилися. На цьому це все. І зустрінемося в наступних відео. Всім удачі і всім пока.